Хмельничанину Володимиру Сальнікову 72 роки. Півтора місяці тому чоловік переніс інсульт.
По восстановлению мого здоров'я треба більше ходити пішки, понимаете? То я вот с помощью этого палки пішки хожу и массажирую, конечно, руку это самое, ну, и надеюсь, что благодаря вот этой атмосфере, что я восстановлюсь.
Нині проживає у відділенні денного цілодобового тимчасового перебування, що діє при міському терцентрі. Свою палату він називає апартаментами. Живе тут один і має усі зручності.
Прекрасно, мені все тут подобається. Особливо обслуживающий персонал, понимаете? Дуже так гарно відноситься, дуже це саме, обережно. Не тільки телевізійна передача, а, пожалуйста, спутниковая связь есть, понимаете, там это самое, любой канал можете. В каждой палате туалет, ванна. Я такого ніде не бачив і навіть не представляв, що таке може бути.
У відділенні є 10 палат, які можуть прийняти 14 пацієнтів. Кімнати облаштували функціональними ліжками.
В даному відділенні, відповідно до положення, яке затверджене сесією Хмельницької міської ради, можна перебувати до 3 місяців. Для того, щоб попасти в цілодобове відділення, потрібно взяти довідку від сімейного лікаря про те, що людина може перебувати в колективі і в неї відсутні інфекційні хвороби. Зазвичай родичі беруть таку довідку і, якщо потрібно, ми можемо навіть допомогти з транспортуванням людини для поселення в цілодобовий догляд.
Цілодобово за пенсіонерами доглядає соціальний працівник та медична сестра. Для пацієнтів з інвалідністю пропонують таку послугу, як супровід з ходунками, тож підопічні щодня прогулюються на свіжому повітрі.
Підопічні можуть отримувати, перебуваючи тут, ще деякі послуги, відвідувати університет третього віку. Так само вони можуть ще отримувати послугу відповідно до денного догляду і соціальної адаптації, це державні стандарти, тобто це тренажер, в якому вони можуть і розробляти кінцівки, займатися, підтримати своє здоров'я і навіть просто спілкуватися з іншими людьми, що їм тут не вистачає. Та фізкабінет, де також є, скажімо, більш масажери. Масажери є у нас три ліжка масажерних, Нугабест, Релакс, Серагем, є стопори для ніг і є, скажімо так, навіть послуга масажу, яку теж можна отримати.
Нагадаємо, це відділення запрацювало у березні 2021 року. З того часу його послугами скористались понад 3 сотні пенсіонерів. Перебування платне. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.